Ми часто забуваємо просту річ. Людина – це не інструмент, не засіб. Вона – мета. Неважливо, ким ти працюєш, скільки маєш грошей, якого ти віку чи кольору шкіри. Кожен заслуговує на повагу, бо гідність – це не те, що треба заслужити. Це те, що вже є в тобі. Коли ти говориш з кимось, не просто слухай, почуй. Коли ти бачиш біль, не відвертайся, відчуй. Ми всі частина одного людського полотна. І кожна нитка важлива. Поважати гідність – це не про великі вчинки. Це про щоденні вибори не принижувати, не використовувати, не знецінювати. Це про те, щоб бачити в іншому людину. І знаєш, усе починається з тебе. З твого погляду, з твого слова, з твого серця. Бо світ змінюється не гучними гаслами, а тихими діями, які народжуються з поваги. Поваги до людської гідності.